Hey alle zusammen, heute sprechen wir über finden, знаходити, finden. Wie sagt man auf Deutsch "я знаходжу"? Як сказати німецькою "я знаходжу"? Ich finde. Wie sagt man auf Deutsch "ти знаходиш"? Як сказати німецькою "ти знаходиш"? Du findest. Wie sagt man auf Deutsch "вона знаходить"? Sie findet. Wie sagt man auf Deutsch "ми знаходимо"? Wir finden. Wie sagt man auf Deutsch "ви знаходите"? Ihr findet. Wie sagt man auf Deutsch "вони знаходять"? Sie finden. Wie sagt man auf Deutsch "я знаходжу тебе дуже цікавою" або дуже цікавим? Ich finde dich sehr interessant. Wie sagt man auf Deutsch "я знаходжу її дуже цікавою"? Ich finde sie sehr interessant. Wie sagt man auf Deutsch "я знаходжу її дуже розумною"? Ich finde sie sehr intelligent. Wie sagt man auf Deutsch "я знаходжу його дуже розумним"? Ich finde ihn sehr intelligent. Wie sagt man auf Deutsch "я знаходжу", або іншими словами, я думаю, він є дуже цікавим? Ich finde, er ist sehr interessant. Wie sagt man auf Deutsch "я знаходжу", або іншими словами, я думаю, вона є дуже розумною? Ich finde, sie ist sehr intelligent. Wie sagt man auf Deutsch "я знаходжу", або іншими словами, я думаю, вона дуже приваблива?
Ich finde, sie ist sehr attraktiv. Wie fragt man auf Deutsch: Знаходиш ти мене розумним? Findest du mich intelligent? Wie sagt man auf Deutsch: Ні, я не знаходжу тебе розумним? Nein, ich finde dich nicht intelligent. Wie sagt man auf Deutsch: Ні, я не знаходжу тебе розумним, але я знаходжу тебе дуже привабливим? Nein, ich finde dich nicht intelligent, aber ich finde dich sehr attraktiv. Wie sagt man auf Deutsch: Я знаходжу, що вона є дуже цікавою? Ich finde, dass sie sehr interessant ist. Невеличке нагадування: після таких слів, як dass, weil, als, є ще і інші слова після таких слів, дієслова йдуть в самий кінець речення. Wie sagt man auf Deutsch: Я знаходжу, або іншими словами, я думаю, що він дуже цікавий? Ich finde, dass er sehr interessant ist. Wie sagt man auf Deutsch: Я думаю, що вони дуже сильні є? Ich finde, dass sie sehr stark sind. Wie sagt man auf Deutsch: Я знаходжу, або іншими словами, я думаю, що ти дуже цікавий або цікава є? Ich finde, dass du sehr interessant bist. Wie sagt man auf Deutsch: Я знаходжу, або іншими словами, я думаю, цей або той фільм є дуже актуальним? Ich finde, der Film ist sehr relevant. Und wie sagt man auf Deutsch: Я знаходжу цей фільм дуже актуальним? Ich finde den Film sehr relevant. По своїй природі finden викликає акузатив. Однак він може викликати акузатив в об'єктах, коли він безпосередньо взаємодіє з цими об'єктами. Наприклад, в минулому реченні було трохи по-іншому. Ich finde, Komma, der Film ist sehr interessant. Тут є два окремих речення, finden ніяк не впливає на фільм. Однак в цьому реченні Ich finde den Film Я знаходжу цей або той фільм, я знаходжу кого що цей фільм. Таким чином, це вже не der Film, це вже den Film. Wie sagt man auf Deutsch, я знаходжу цю або ту музику хорошою? Ich finde die Musik gut. Wie sagt man auf Deutsch, я знаходжу цю або ту машину дуже швидкою? Ich finde das Auto sehr schnell. Wie sagt man auf Deutsch, я знайшов або я знайшла? Ich fand. Можна було б також сказати ich habe gefunden, але саме в Німеччині зазвичай кажуть ich fand, тобто без будь-якого допоміжного слова, аби сформувати минуле. Wie sagt man auf Deutsch, я знайшов вчора цей або той фільм дуже цікавим. Ich fand gestern den Film sehr interessant. Wie sagt man auf Deutsch, я знайшов або знайшла вчора цей або той фільм не настільки цікавим. Ich fand gestern den Film nicht so interessant. Wie sagt man auf Deutsch, я знайшов або я знайшла цю або ту тему дуже цікавою. Ich fand das Thema sehr interessant. Wie sagt man auf Deutsch, я знайшов або я знайшла зустріч нецікавою. Ich fand das Meeting nicht interessant. Das Meeting – це зустріч, це калька з англійської, англійське слово, тобто. Якщо повністю німецькою, це було б Besprechung, die Besprechung. Also, wie sagt man denn auf Deutsch? Отже, як тоді сказати німецькою «я знайшов» або «я знайшла вчора цю або ту зустріч нецікавою»? Ich fand gestern die Besprechung nicht interessant. Wie sagt man auf Deutsch «я знайшов» або «я знайшла цю або ту зустріч дуже нудною»?
Ich fand die Besprechung sehr langweilig. Langweilig – нудний або нудна, або нудні, ну і так далі. Є в цьому слові і таке слово, як lang – довгий, тобто langweilig – це нудний. Wie sagt man auf Deutsch "я знайшов цей або той день дуже довгим"? Ich fand den Tag sehr lang. Und wie sagt man auf Deutsch "я знайшов або знайшла цей або той день дуже нудним"? Ich fand den Tag sehr langweilig. Ich fand den Tag sehr langweilig. Wie sagt man auf Deutsch "я знайшов або я знайшла цей день дуже цікавим"? Ich fand den Tag sehr interessant. Okay, machen wir hier eine Pause. Добре, давайте зробимо тут перерву, паузу. А на наступний раз візьмемо дієслово herausfinden – дізнатися. Наприклад, щоб сказати, я дізнався, що він з Австрії. Окей. Passt auf euch auf. Бережіть себе. Und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао.